Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 1 жовтня, вже почалося значне похолодання. Тиждень тому на моєму каналі вийшло відео про салат із зелених помідорів, тому що зараз час зелених помідорів, вже і можливі приморозки, в когось бушує фітофтора, тому ми збираємо залишки врожаю своїх томатів. І сьогодні я хочу розповісти і розібратися з питанням, чи можна взагалі вживати зелені помідори, їх користь та шкода для нашого організму у свіжому та солоному вигляді, які помідори придатні до споживання, а кому взагалі не можна або не рекомендовано приймати в їжу недозрілі томати. Давайте розбиратися. Всі ми знаємо, що томати відносяться до сімейства пасльонових, а пасльонові недозрілі плоди, вживання їх є небезпечним, тому що в них містяться такі отрути, як соланін, томатін, а також органічні кислоти у надмірних кількостях. Під час дозрівання плода оці всі токсичні речовини, вони руйнуються, і вже у дозрілому плоді вони містяться у мікродозах. Як зрозуміти, які плоди можна використовувати в їжу, да, які є небезпечними? Ну, по-перше, так звані бурі помідори, ті, які вже почали достигати, їх однозначно можна використовувати в їжу, навіть у салати, а також для засолки чи консервування. Також можна використовувати ось такі помідори, які за сортом вже мають нормальний розмір, але вони ще не почали буріти. Такий помідор можна зняти і положити на достигання, а можна приміняти для консервування чи засолки. Тим більше, що оці токсини, оці отрути при термічній обробці або при солінні вони також руйнуються. А ось такі помідори, які ще маленькі, і вони мають зовсім інший колір. Вони не такі ось блискучі, як оцей великий помідор, а вони такі молочні. Ось цей молочний колір і сигналізує нам, що цей помідор вживати в їжу ні в якому разі не можна. Навіть якщо його зірвати і покласти на достигання, він, нічого з нього не буде, він не достигне. Такі помідори ми лишаємо на кущі, ну і якщо Бог дасть нормальну погоду, то вони ще підростуть і, можливо, ми зможемо їх також використовувати. Ну і людям, які мають жовчокам'яну хворобу, їм взагалі не рекомендовано вживати в їжу нестиглі томати за рахунок надмірної кількості вмісту органічних кислот. Ну а тепер про хороше. Ось у таких зелених помідорах або у бурих помідорах все ж таки міститься велика кількість корисних речовин.
Це вітаміни А, альфа та бета-каротин, вітаміни В1, В6, В9, вітамін С, аскорбінова кислота, вітаміни К, Е, ПП, а також мікро- та макроелементи, залізо, мідь, марганець, цинк, селен, алюміній, бор, калій, кальцій, магній, фосфор, натрій, а також інші корисні речовини, такі як лікопін, серотонін, кверцетин. Навіть оці отруйні речовини у мікродозах позитивно впливають на наш організм, тому що мають імуномодулюючу та антиоксидантну дію. Соланін в невеликій кількості позитивно впливає на серце та судини. Цей глікоалкалоїд має сечогінну дію, захищає організм від вірусів і має спазмолітичну дію. Але це ми говоримо, ще раз повторюся, про мікродози цих небезпечних речовин. Також зелені помідори мають свої протипоказання. Не слід вживати недостиглі томати людям з жовчокам'яною хворобою, хвороби нирок також є протипоказанням, виразка шлунку, підвищений артеріальний тиск. Також вагітні жінки, літні люди, маленькі діти, а також людям з захворюванням суглобів за рахунок цього великого вмісту органічних кислот також слід обмежити вживання в їжу зелених томатів. Диєтологи не рекомендують одночасне вживання зелених помідорів з яйцями, рибою, хлібом та м'ясом. А при правильному приготуванні зелені томати можна вживати усім здоровим людям. Кожен рік ось таких з бурих, з недостиглих помідорів я готую салат десь там на 3 або на 5 кілограмів зелених помідорів, а основну масу все ж таки кладу на достигання у ящик чи в корзину в один шар, ставлю у гаражі, і вони потихесенько собі достигають, і ми ще і у листопаді їмо салат із свіжих помідорів. Посилання на відеорецепт, як я готую ось такий салат зелених помідорів, лишу під цим відео. Від вас чекаю вподобайок та коментарів. Можливо, у вас є цікаві рецепти приготування недостиглих помідорів. Усім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, на все добре, па-па!